Так, друзі, всім доброго ранку, на шосте серпня. Проходимо ключ у міні-грі у hamsterkombat. Так, ідемо проходити. Що ми тут маємо? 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 Угу, угу. Угу, угу. А ні, це якась якась фігня. Ага. Круто, круто. Отак от треба зробити. Ха-ха, пройшли, пройшли. Друзі, проходимо ще щоденний шрифт. Так, перша літера це у нас полоса три крапочки. Друга літера полоса, крапочка, полоса, полоса. Третя літера полоса. Четверта крапочка. І п'ята три крапочки. Забираємо приз.